Він був нащадком чеських дворян, який отримав ґрунтовну освіту в єзуїтському колегіумі в Вільно, а згодом в Києво-Могилянській академії. Володів дванадцятьма мовами. Він був не тільки наближеною особою в оточенні Івана Мазепи, але й став спадкоємцем його антимосковської політики. п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року виголосив свою присягу і оприлюднив угоду – Конституцію прав і вольностей війська Запорозького, яка чітко розписувала права та обов'язки гетьмана, старшини, простого козацтва, ставши прообразом першої конституції в Україні. Вона являла собою реальну модель вільної незалежної держави, заснованої на природному праві народу на свободу і самовизначення. Завзятий мазепинець, живучи впродовж десятиліть в еміграції у Швеції, Німеччині, Туреччині, Греції, до самої смерті не припиняв боротьби, використовуючи кожну нагоду для пошуків нових союзників проти Москви. Його справу продовжили син Григорій та мазепинці-емігранти, яких називали в Європі апостолами Української незалежної держави. Найважливіше не лише передбачати майбутні події, а й впливати на них. Пилип Орлик. В галереї українських національних діячів визвольної доби України постать Пилипа Орлика посідає особливе місце. Ця постать вирізнялася надзвичайним духом відданості українській справі, яка абсолютно окремо стоїть від всього того, що було до нього і після нього в добу козаччини і в добу визвольних змагань.
А що ми знаємо про нього? тисяча сімсот восьмого року вся Україна була захоплена московитами, які грабували житла і навіть православні храми, мордували і вбивали українців. Зламавши всі угоди, Петро Перший перетворював козацькі полки на драгунські, тобто знищував українське військо. Виникла загроза, що найближчим часом Україна втратить свою автономність і стане асимільованою частиною Московського царства. Восени тисяча сімсот восьмого року Іван Мазепа та Карл дванадцятий підписують договір, за яким шведський король гарантував Україні цілість її кордонів, непорушність вольностей, законів, прав і привілеїв. Однак московити спалюють Батурин. Вбиті були всі мешканці, навіть немовлята. Навесні тисяча сімсот дев'ятого року, перебуваючи на території лівобережної України, шведський король Карл дванадцятий вирішує вести свою армію на Москву. У квітні тисяча сімсот дев'ятого року шведські полки стали під Полтавою, яка мала важливе стратегічне значення. одинадцятого травня почалася цілковита облога фортеці, в якій знаходилося чотири з половиною тисячі московитів з тридцятьма гарматами. У шведів налічувалося чотири гармати. Бракувало пороху навіть для рушниць. Загалом у московської армії було сімдесят дві гармати з тими сорока, що захопили в Батурині, і достатньо пороху та харчів. двадцять сьомого червня почалася Полтавська битва, яка тривала дев'ять годин. Шведська армія налічувала дев'ятнадцять тисяч сімсот вояків, з московського боку – близько сорока тисяч. У битві загинуло понад шість тисяч шведів, близько трьох тисяч потрапило в полон. Карл дванадцятий був тяжко поранений. Скільки загинуло та опинилося в полоні українців, невідомо, позаяк усі, хто потрапляв до рук московитів, люто катували і страчували. Відомо лише, що після Полтавської битви разом з Мазепою відступило біля двадцяти тисяч війська. З них шістнадцять тисяч шведи, решта – січовики-запорожці, козаки з родинами та дітьми, цивільні. Карл дванадцятий та гетьман Іван Мазепа змушені були шукати притулку на землях Молдови, підлеглих Туреччині. Полтавська битва стала чорним днем для старого гетьмана, як і для всіх його однодумців. В обозі Карла дванадцятого і Мазепи Орлик з сім'єю вирушає на південь, полишивши всі свої статки, власність та майно. Пізніше Орлик з жахом згадував ті дикі околиці, куди ледве чи ступала коли польська або українська нога.
Я через ті пусті поля по поразці під Полтавою ішов до Очакова і потім до Бендер у товаристві свідомого провідника, що належав до запорозького війська, і він дивився на небесні світила і все, визначаючи напрям, диригував нашу дорогу. Ледве протягом двох тижнів зміг нас перевести через ту пустелю, хоч як ми прискорювали похід, щоб уникнути погоні. Пилип Орлик. У пам'яті Орлика відступ з-під Полтави залишився на все життя. Турки прийняли втікачів і призначили місце перебування в Бендерах, куди вони прибули десятого серпня тисяча сімсот дев'ятого року. Ситуація в колі емігрантів була напруженою. Мазепа хворів і майже не вставав з ліжка, старшина нервувала, не бачачи перспектив. Почалися суперечки, суперництво. Вони продовжували одвічну боротьбу гетьманців і запорожців, гетьмана і старшини. Його доля та спадщина забуті, трагічні, вкриті численними легендами та домислами. Обраний гетьманом у Туреччині, продовжував лінію Мазепи, поневіряючись на просторі Європи між Швецією та Отоманською портою. Більшу частину життя він боровся за українську ідею, намагаючись залучити до її здійснення іноземних правителів та можновладців, підняти козацтво та людність України. Орлик зачинав навіть військові акції, старався про міждержавні коаліції для війни проти Росії. Однак все намарно. Микола Василенко, український історик права, академік.
Він міг мати місце у, е, і в європейській спільноті, він міг би знайти собі місце і в Російській імперії, він міг би собі і міг би пристосуватися навіть е, у Швецію, куди змушений був на, е, е, я б сказав би, вимогу Карла дванадцятого перебратися із Бендер, або точніше з-під Бендер, де, власне, і відбулося його коронування і гетьманування е, у п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року.
Під Бендерами на загальній раді в присутності всієї старшини, запорожців та реєстрового козацтва Пилипа Орлика одноголосно обрано гетьманом. На гетьманську булаву було ще два претенденти. Це небіж Івана Мазепи Андрій Войнаровський та прилуцький полковник Дмитро Горленко, свояк Івана Степановича. Але на козацькій раді, яка подивувала його величність короля Швеції Карла дванадцятого, у вільному виборі віддають перевагу генеральному писарю, людині нединастійної лінії Пилипу Орлику.
За давніми звичаями і правом військовим обрали ми собі вільними єдинократно голосами за гетьмана його милості пана Пилипа Орлика, гідного тієї гетьманської честі і могутнього за допомогою Божою і протекції найяснішого королівської величності шведського, високим своїм розумом і мистецтвом уряд той гетьманський, під цей час важкий, тяжкий, рухатись, управляти і на користь вітчизни дбати. Постанова військової ради. Як засвідчує шведський історик початку двадцятого століття Альфред Єнсен, козаки вільно обговорювали питання, хто заслуговує на те, щоб бути обраним гетьманом. Насправді, Карл дванадцятий на раді не був і лише затвердив як протектор України це обрання, що здійснювалося при участі старшини, кошового Костя Гордієнка та посланців від війська Запорозького з Дніпра. Український історик-емігрант Олександр Оглоблин зауважував, що вибір Орлика був щасливим для української справи.
Йому першому звідав свої утаємничені плани Іван Мазепа. Він його перший покликав, коли фактично у нього вже не було вибору. Цей вибух повстання, можна сказати, Мазепинського проти узурпації влади, проти понівечення українського війська, козацького війська, проти свавілля Петра і його наближених. Це людина, яка мала не тільки гостроту розуму і відчуття. Він сам рекомендував Івану Мазепі якомога скоріше входити в контакт із шведським монархом для того, щоб змінити ситуацію в Україні, яка фактично руйнувалася і поглиналася Московщиною.
Щоправда, пізніше в листі до шведської королеви від тринадцятого листопада тисяча сімсот дев'ятнадцятого року, скаржачись на свою нужденну долю в Швеції, Орлик зауважував: «Я не просив собі гідності гетьмана. Я прийняв її на розказ його величності і, не маючи публічних фондів для ведення справ, вкладав те власні гроші. Не дістав я ніяких публічних фондів також по смерті мого попередника гетьмана Мазепи, який присвоїв собі в противність всякому праву і звичаям Войнаровський. Я мовчав, хоч проти того протестувала ціла моя вояцька істота. Пилип Орлик. Однак все це писалося вже у Швеції, коли гетьман потерпав від нужди і відчував себе тягарем для королівського двору. Відомо, що Іван Мазепа відписав в останні дні свого життя майно та усі свої скарби Андрію Войнаровському, які потім були викрадені російськими агентами, а сам Войнаровський потрапив до Сибіру на довгі роки.
Але ми говоримо про Пилипа Орлика, якому випала надзвичайно складна доля. Бо відтоді до самого скону гетьман Пилип Орлик, чужинець родом, віддав усю свою працю, весь свій блискучий талант, усе життя своє й долю своєї родини для добра української нації і української визвольної справи, і перед лицем цілого світу передав ідею й дух Мазепи наступним поколінням українства. Олександр Оглоблин, український історик, професор Гарвардського університету. Карл дванадцятий, як протектор України, згідно угоди від тисяча сімсот восьмого року, затвердив обрання Орлика гетьманом. Того ж дня було прийнято документ, вступ і шістнадцять статей, що отримав згодом назву «Конституція Орлика». Своєрідна українська конституція, яка свідчить про напрямок політичної думки української еміграції того часу. Ідеї, закладені в основу угоди Орлика, поділяли не лише емігранти, але й найбільш свідома частина старшини, яка не пристала до Мазепи. Микола Василенко, український історик права, академік. Договір був розрахований на те, що він діятиме в Україні як правовий конституційний акт, де обґрунтовувався державний лад України, збереження православ'я як державної релігії, узаконення Константинопольським патріархом українського екзархату, самостійності і незалежності церкви в Україні, встановлення кордонів України по річці Случ як за Хмельницького. Україна має бути самостійною і незалежною, що забезпечується протекторатом шведського короля та мирною угодою з Кримом, яку слід охороняти від порушення свавільними людьми. В разі підписання миру з царем при посередництві шведського короля мають бути повернуті всі полонені українці і відшкодовані збитки. Гетьман висловлював сподівання, що король-протектор захистить Україну, одіпхне московське страховище своїми могутніми грудьми. Однак шведський король, який на той час сам потребував допомоги, нічим суттєво не зміг допомогти не лише Україні, але й новообраному гетьману. І Орлик починає налагоджувати стосунки з урядом султана та кримським ханом. Ахмед третій дозволив козакам-утікачам оселитися на Дунаї і заснувати там кіш. А Пилип Орлик зостався в Бендері при Сераскірі, щоб полегшити собі відносини з ним, зі Стамбулом і з кримським ханом.
Після Переволочної, де фактично загинуло сотні козаків, якщо не більше, які захищали Карла дванадцятого, адже він був поранений, для того, щоб перепровадити його на бік Туреччини. На другому боці була Османська імперія. І треба завдячувати е, на ту пору султану Османської імперії, який дозволив усьому війську, низовому козацькому, і в тому числі армії, е, розбитій, правда, армії Карла дванадцятого, переправитись на той бік і там під Бендерами фактично заснувати нове гніздо, нове політичне погніздов'я, яке незабаром фактично на домагання Петра Першого було зруйновано.
Карл дванадцятий очікував, коли з'ясують можливі шляхи його перепровадження до Швеції через територію кількох імперій, щоб йому вільно повернутися до Стокгольма. Він забирає Пилипа Орлика, наказуючи в ультимативній формі супроводжувати його. У Стокгольмі гетьман опиняється в надзвичайно скрутній ситуації. Але не вгасання духу, постійне повернення до теми України, апеляції до турецької влади, апеляції до європейців, звертання до самого шведського короля дають свій результат. Його відпускають на певний час, і він їде назад до свого війська, яке було ще по цей бік Дністра.
Йому не дозволяють. Йому не дозволяють, щоб він мав контакти із військом, яке фактично на ту пору вже було піддане розшаруванню. Деякі е, полки вже поверталися на умовляння Петра Першого, а потім їх заслали, як пише у своїх листах, як в своєму діаріуші пише Пилип Орлик, були заслані аж у Персію на копання якогось озера. Якщо частину козаків було обернено на рабів на копання е, петербурзьких каналів, то ця частина друга козаків, саме низового козацтва, запорізького, була відправлена ж у Персію, де вони їли невідомо що, де були вмирали щоденно сотнями та й тисячами. Ми не знаємо цієї сторінки, ми не знаємо цієї трагічної історії України.
Пилип Орлик, який уклав першу угоду між Україною і королівством Швеції, фактично поклав наріжний камінь дипломатичних стосунків і вписав в європейську площину українську державу, яка фактично руйнувалася. Всі спроби визволення України з-під московського ярма, з-під ярма Петра Першого, на превеликий жаль, оберталися великими поразками. Першою склалась обнадійлива ситуація, коли відбулась битва на річці Прут, яка закінчилася колосальною поразкою московської армії, де Петро Перший був захоплений в полон.
Але турки погодилися взяти відкупне золотом від цариці. Терміново були зібрані золоті злитки і все церковне золото по всій Московщині. Цим хабарем, визволивши Петра Першого, турки фактично поставили крапку на одному дуже важливому моменті – руйнуванні Російської імперії. Через рік кримський хан разом з Пилипом Орликом на його домагання, на його звернення, на його агітацію, на його переконання вчинив визвольний похід в Україну. Але там теж відбувся переклад. Замість перемоги у тисяча сімсот одинадцятому році було перше тотальне спустошення України саме татарською ордою. І фактично це було за погодженням з Петром Першим.
Золото обертається потім втратою татарами своєї держави. Золото обертається колосальними втратами для потім вже через чверть віку для самої е, Османської імперії, для Османату. Там, де золото, там фальш. І чому я про це кажу? Тому що Пилип Орлик робив величезні застереження. Не купуйтеся, бо ви вирішуєте долю не власну свою, ви вирішуєте долю цілих поколінь. дванадцять років турки тримали Пилипа Орлика на самотині в Салоніках, заборонивши йому спілкуватися будь-ким. До, до нього могли приходити тільки торгівці, могли заходити до нього паломники, які йшли на Афон, до нього могли заходити, відвідувати його тільки ті, хто не, не називався українцем. І таким чином в оцій самотині він витворив колосальні документи.
Це документи неймовірної сили. Діаріуш, щоденник Пилипа Орлика – це свідчення того, як можна в неймовірно тяжких умовах, не маючи засобів до існування, перебуваючи поза сім'єю, не маючи можливості підтримки, контактів зі своїм військом, не втрачати надії, що рано чи пізно північний дракон буде страчений. Минуле не стоїть окремо. Минуле присутнє в сьогоденні, час – це єдине цілісне. І в ньому наше минуле, поки ще не пізнане. Воно впливає на наше сьогодення. Інакше знання історії нас робили б сильнішими, потужнішими, і уроки, які нам дала тоді Європа, починаючи від султанату і закінчуючи французькими намірами допомогти Пилипу Орлику, не оберталися катастрофами не тільки для українців. І тому розуміння значення історії, історії, зокрема Пилипа Орлика, важливе для того, щоб збагнути, що треба покладатися було тільки на власні сили. Його відірвали.
Ці історичні уроки Пилипа Орлика мусять бути застереженнями від надмірної нашої захопленості європейською інтеграцією, натівськими спілками й союзами. Оце і є найважливіший наголос в нашій розмові про цю постать. Небуденну, трагічну, але незламну.